З чоловіком сиділа, говорила. Кажу, боже, така жара, 37 градусів у нас сьогодні було. Так важко, зайшла в душ. Я не знаю, скільки разів сьогодні я купалася, але виходжу чергове. Кажу, знаєш, я така щаслива, що я ніде не працюю там на якійсь звичайній класичній роботі. І я згадую, коли я працювала в лікарні, і ти розумієш, що на тобі цей халат або там цей хірургічний костюм, він просто поплив, отакого прилип до спини, не дивлячись на те, що працює кондиціонер, ну, відповідно, там немає такої температури, щоб воно геть прямо остило. У нас кондиціонер працював на всю, тому що це маніпуляційний був кабінет, і збереження лікарських засобів повинно бути не вище 25 градусів. Але таке відчуття, що кондиціонер він просто не справлявся, дуже спекотно було. Я пам'ятаю, як хотілося піти скупнутися, але ти на роботі, ти на роботі, от і все. Як класно, коли ти вдома. Дійсно, а ще класно, коли ти вдома, працюєш собі з дому, ще й заробляєш. Це дуже класно. Я рада, що я в LiveGood. Я пам'ятаю, як я відштовхувалася руками і ногами, я казала, не хочу ніяких LiveGood, я вже взагалі нічого не хочу. Я знаю, що в інтернеті грошей не заробиш і все, я вже себе там пробувала в різних проєктах, нічого з цього толку не буде. І от яке щастя, що я все-таки прийшла сюди, яке щастя, що я все-таки розібралася. Я маю вільний графік роботи взагалі. Я не прив'язана до місця. Я можу проводити презентації звідси, я можу з машини проводити, з телефону. От ми наступного тижня їдемо на відпочинок, це буде собі звідти. Не прив'язаний абсолютно ні до чого. Захотів, пішов в душ, захотів собі відпочив, захотів собі щось їсти приготував, поїв смачненько, поїхав по справам. Ти вільний, ти ні до чого не прив'язаний, ні до графіків, ні до годинників, будильників і всього іншого. Наскільки це класно, наскільки це класно. Звісно, з неба все не падає, працювати треба. Для того, щоб заробляти, треба працювати. Зараз виставлю пост, я сьогодні писала, я подивилася, один із лідерів діамантових із Америки написали класний пост. Ну, я його так адаптувала під наш менталітет, тому що, ну, там, знаєте, одне діло американці і наші. І от там такі класні були слова сказані, що якщо ти відносишся до LiveGood як до інвестицій, от до інвестицій, що ти там колись будеш отримувати пасивний дохід, так просто заплати річне членство на кілька років вперед і просто чекай. Все, якщо ти відносишся до цього як до інвестицій, то і вихід такий же. Ти ж коли вкладаєш там якісь...
Всем привет! Большое спасибо, что присоединились к нам сегодня.
Ой, зараз, секунду.
Мы надеемся, что у всех было
Це я роблю переклад зараз. От. І Якщо ти відносишся до цього так, то відповідно все, вкладай гроші і чекай, вкладай і чекай. В подальшому однозначно буде це все розписано в маркетинговому плані. Якщо ти до цього відносишся, ну, так, як до щось такого несерйозного, то й відповідно несерйозний буде результат. Якщо ти до LiveGood відносишся як до бізнесу, то і вихід буде такий, як із бізнесу, і доходи будуть інші, і кар'єрні сходинки будуть інші. Абсолютно. Тобто тут все залежить тільки від вас і від вашого ставлення. Чим би ви не займалися, ви повинні відноситися до цього по-серйозному, зробити максимум, стати кращим. Отак от. Але дуже класно, коли ви займаєтеся тим, що приносить вам задоволення, тим, коли ви не прив'язані до чогось, а от навпаки, у вас розв'язані руки, ви можете творити, ви можете спілкуватися, у вас немає ніяких обмежень. Отак от. Тоді відбувається якийсь, я не знаю, відкривається потік, відкривається десь якась, я не знаю, інша енергія, яка приводить до людей, яка притягує людей. Люди відчувають ваш стан, відчувають вашу силу, відчувають ваші лідерські якості, відчувають вашу експертність. І вони хочуть бути з вами, вони так само хочуть розвиватися, вони так само хочуть заробляти. Відповідно, ваші люди заробляють, і вас так само чекає успіх. Отак от, все дуже зв'язано, все дуже зв'язано. Бачите, а почалося все з того, яке щастя, що я не ходжу на звичайну роботу, на мінімальну зарплату, а в мене є можливість працювати в задоволенні. І при цьому дуже круто заробляти. Клас. Хто хоче так само, ви знаєте, що робити. Зв'язуйтесь зі мною, приєднуйтеся до мене в команду. Навчу, покажу. Дійсно, попрацювати прийдеться. Для тих, хто хоче заробляти, добре заробляти, треба буде попрацювати.